Вітаю в Задзеркаллі. Подивимось, чого тобі слід остерігатися. Чого варто остерігатися? Темні янголи нам підкажуть, чого варто остерігатися. Так, комусь варто остерігатися зупинки в саме останній момент. От уже коли п'ять хвилин до перемоги над якоюсь ситуацією, але ви зупиняєтеся, складаєте зброю, ви зневірюєтеся, опускаєте руки і просто здаєтеся. Вам не варто цього робити, тому що людина, ваша суперниця або суперник тільки цього і чекає, щоб ви в останню мить здалися. А вам лишилося зовсім трошечки, щоб подолати ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Що це за ситуація? А, так, ну да, ситуація близиться вже до завершення. Ситуація, яка довго-довго тягнулася і нібито нічого не відбувалося. Але зараз вже йде завершення якоїсь ситуації. В кожного буде різна своя ситуація. Прикладайте до себе. Так, і вам треба буде робити якийсь вибір. Ага, вибір по серцю треба буде робити, не по а, такому, знаєте, спалаху, не по імпульсу, а саме по серцю. Так, якщо ви зробите цей вибір по серцю, то що він вам принесе? О, клас! Він вам принесе таке просування вперед, такий прямо ривок. В когось це буде, от прямо програється колісниця, як переїзд, як поїздка, приїзд когось дуже довгоочікуваного. В когось це просто буде такий ривок у житті от з болота, коли ви вирвалися з якоїсь трясини, з болота, і ваше життя почне набирати оберти дуже-дуже швидко. Настільки швидко, що ви можете вимотатися від цього, ви виснажитися можете. Тому тут варто бути обережним, остерігатися ще то невідомого на цьому шляху або якихось обманів. Що це в нас? Остерігатися, знаєте, таких емоційно-депресивних періодів, оцих ям депресивних, вам ліпше туди себе не пускати. Тобто, якщо ви бачите, я зараз не говорю про клінічний діагноз депресію, так, я говорю про наші депресунчики, які властиві, ну, практично всім людям, да, час від часу. Вам варто туди дуже глибоко зараз не занурюватися. Через що ви туди занурюєтесь? Що вас туди спонукає?
Вас туди спонукає якийсь, як це сказати, якийсь такий момент дефіциту, коли вам чогось не вистачає. Це може бути якась хвороба, це може бути, коли ви ну, просто вже не, не витерплюєте, вже не можете терпіти якусь ситуацію, якийсь стан. Це може бути, до речі, матеріальні нестатки. От коли матеріально не вистачає і вас уже просто так це задовбало, що ви вже просто не можете. І тут є дуже великий ризик опустити руки і заглибитися в оцей депресивний стан, але він вам не допоможе. А що вам натомість треба робити? Виносити себе самотужки, розумієте? <laughs> Якщо є кому вам допомогти, наприклад, якщо є чоловік, який може допомогти, да, там, це може бути батько, там, брат, ну, значуща чоловіча фігура, або ваш коханий чоловік, дозвольте йому це зробити, дозвольте вас винести з цієї емоційної ями, дозвольте. Якщо це, такої людини немає, значить ви сама повинні винести себе, ти сама повинна винести себе з цієї ями, розумієш, як отой барон Мюнхгаузен витягнути себе за волосся. Всі сили, вищі сили, всі твої духи-помічники будуть тобі допомагати в цьому. І от як тільки ти почнеш себе витягати сама за волосся з цієї емоційної ями, з цього місяця, усі вищі сили стануть на твій бік і почнуть тобі допомагати. Вони безсилі, поки ти сама не почнеш це робити, розумієш? Твій імпульс має бути таким поштовхом. А далі все піде, як то кажуть, як по маслу. Далі ти просто скачеш на коні і вже ніякого, і вже всі болота позаду.